Цього року білокрилка просто невбиваєма. Вже чим я тільки не обробляла: актоцид, мила, валер'янка, оприскування по два рази на день холодною водою. Результат майже нуль. Сьогодні вирішила змішати бакову суміш. Знайшла препарат Теппекі у профупаковці і додала до нього сілкер. Подивимось, який буде результат, бо поки що задоволення дуже мало. Капусту, яку ми їмо вже зараз, не чіпаю, а ту, що буде рости до осені, ще обробляю, бо білокрилка реально висмоктує з неї всі соки. Без обробки не буде з неї ніякого толку. Сьогодні зробила таку бойову суміш. Сілкер – це надійний препарат, що забезпечує контроль важко контрольованих шкідників, таких як кліщі, білокрилки, лічинки щитівок, при цьому не містить хімічних діючих речовин. Ефективне швидке позбавлення від білокрилки та інших дрібних шкідників. Так пише на упаковці. Теппекі всі прекрасно знають вже, тому за нього не буду розповідати. Обов'язково поділюся з вами, що з цього вийде. А ви як рятуєтесь від білокрилки? Напишіть ваші способи, може, щось разом знайдемо.